Всім доброго ранку. Сідаємо зручно, з рівною спиною і вкладаємо зап'ястя на коліна, прикриваємо очі. І зараз м'яко занурюємось увагою всередину тіла. І стікаємо увагою по тілу вниз в регіон тазу. Відмічаємо, як наш таз взаємодіє з опорою. Сприймаємо вагу свого тіла. І зараз м'яко починаємо сідничними кістками штовхатись від землі. І немов подаємо імпульс від тазу по хребту в маківку. І за цим імпульсом м'яко довитягуємось. Плечі з лопатками опущені, розслаблені. Обличчя також розслаблене. І зараз спробуйте плавно, рівномірно розподілити увагу по всьому простору власного тіла. Сприйняти його наповненість, об'єм тіла. І частину своєї уваги спрямуйте на кінчик носа. Та спробуйте відслідкувати, як дихає ваше тіло, як повітря ковзає крізь ваші ніздрі, з кожним вдихом і з кожним видихом.
І зараз кінчик язика замикається на піднебінні за верхніми зубами. Плавно з'єднуємо великі вказівні пальці наших рук. І опускаємось очима вниз по вертикалі, тянемось до кінчика носа. Зараз будемо промальовувати очима кругові оберти, синхронізовуючи рух очей з нашим диханням. Починаємо рухатись проти годинникової стрілки і рухаємось, малюючи півкола. Довидихаємо. Рухаємось очима вправо і вверх, робимо вдих, спрямовуючи погляд до міжбрівного центру півколом. І вліво вниз видих до кінчика носа. Та рухаємось по широкій траєкторії вправо вверх. Вдихаємо. Вліво вниз видихаємо. Ще раз вправо вверх вдих. Вліво вниз видих. В іншу сторону рухаємось вліво вверх вдих. Вправо вниз видих. Вліво вверх вдих. Вправо вниз видих. І ще раз вліво вверх вдих. І вправо вниз видих.
Повертаємось в нейтральне положення, вдих. І видих, відпускаємо пальці рук, розслабляємо очі. Розмикаємо очі, вдих. І вкладаємо долоні за тазом, перекочуємось на стопи, а видих. Зап'ястя під плечима, виштовхуємо таз вверх. І плавно тянемось маківкою вперед, робимо вдих, видовжуємо спину. І вкладаємо живіт на стегна, а видих, переплітаємо руки в ліктевий замок і розслабляємо тут голову і шию. Дихаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Плавно винирюємо. Вдих, опускаємо долоні на землю і відходимо назад, а видих. Планка. Опускаємо коліна на землю. Вдих, таз до п'ят, погляд вперед. Добре. І через верх накочуємось на руки. Віджимаємось в нижній упор через коліна, кому доступно, можна без колін. Через верх, таз до п'ят. Виштовхуємо вдих, погляд вперед. Знову накочуємось на руки. Видих, віджимаємось вниз. І ще раз. Вдих, таз до п'ят. І накочуємось через верх на руки. А видих, планка. Нижній упор, перепрошую. Звідси віджимаємось вверх. Вдих, підіймаємо коліно над землею. І повертаємось на правий бік. Видих, ноги вкладаємо на ребра стоп. Тянемо з лівим ліктем вверх. Вдих, розкриваємо лівий бік. І ліва рука накриває голову. А видих. Бокова планка. Дихаємо тут вдих. Видих. Та штовхаємо вперед і вверх. Вдих. Видих. Ще один вдих. І видих. Опускаємо ліву руку на землю, планка. Вдих. М'яко виштовхуємо таз назад, уверх, видих. Виходимо в собаку. Підсідаємо тазом до п'ят. Вдих, погляд між долонями. І м'який стрибок до рук, а видих, стопи разом.
Yes. І тут витягуємось маківкою вперед. Вдих. І переплітаємо руки навпаки в ліктевий замок. А видих. Розслабляємо шию, голова звисає. Дихаємо тут вдих. Видих. Живіт лежить на стегнах. Вдих. А видих. Ще вдих. Видих. Плавно відпускаємо замок, долоні в землю, винирюємо. Вдих. Відходимо назад. Планка, а видих. Коліна на землю, таз до п'ят. Вдих, погляд вперед. Через верх накочуємось на руки, віджимаємось в нижній упор, видих. Таз до п'ят. Вдих. Другий раз накотились. Видих. Ще раз таз до п'ят, вдих. Накочуємось на руки, а видих, нижній упор. Віджимаємось вверх. Вдих. І повертаємось на лівий бік, а видих. Правий лікоть вверх. Вдих. І витягуємось рукою за голову, видих. Погляд вниз на ліве зап'ястя. І таз штовхаємо вперед і вверх. Дихаємо тут вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще активно штовхаємось вдих. І видих. Опускаємо праву руку на землю, вдих, планка. Виштовхуємо таз, назад вверх, видих, собака. І тут плавно через круглу спину перекочуємось в планку. Вдих. І лягаємо на живіт. Видих. Стопи відтягуємо від себе, зап'ястя під плечима. Витягуємо з ребрами вперед. Вдих. І розвертаючи зап'ястя, лікті в землю, видих. Підтягуємо праве зап'ястя до лівого ліктя, вдих. Згинаємо ліву ногу, видих. Стопа направляється вниз до землі. Захоплюємось за гомілку. Зовні вдих. І опускаючи живіт, правою рукою витягуємось вперед, підіймаємо праву ногу над землею і лівою п'яткою тягнемось вверх. Видих. Тут розкриваємо грудну клітку. Дихаємо вдих. Видих. Вдих.
Видих. Ще вдих. Видих. Підтягуємо праве зап'ястя до плеча. Вдих, підіймаємось повище і опускаємо передпліччя на землю, а видих, опускаємо ноги в землю. Ліва рука перехоплюється за стопу, зсередини вдих. І натискаючи долонею на підйом, видих, підтягуємо п'ятку до сідниці і правою рукою штовхаємо від землі і тянемо її на себе. Дихаємо тут вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Відпускаємо ногу, вдих. І долоні біля грудей, а видих. Виштовхуємо плавно таз до п'ят, вдих, погляд вперед. І через верх накочуємось на руки, підборідок до грудей, розштовхуємо лопатки. І видих, підіймаємо коліна над землею, ноги залишаються на підйомах. Дихаємо тут вдих. Видих, активно штовхаємо землю руками. Вдих. Видих. Ще один вдих. Видих. Звідси плавно опускаємось, вдих на живіт. І видих, зап'ястя під плечима. Витягуємось ребрами, вдих. І розвертаємо зап'ястя, видих, лікті в землю. Підтягуємо ліве зап'ястя до правого ліктя, вдих. Згинаємо праву ногу в коліні, а видих. Захоплюємось за гомілку. Ззовні вдих. Опускаємо живіт і витягуємо з лівою рукою вперед, ногою вверх. А видих. Дихаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Підтягуємо ліве зап'ястя. Вдих, підіймаємось повище. І опускаємо передпліччя на землю. Видих, виштовхуємось від землі. Опускаємо ноги на землю. Перехоплюємось правою рукою за стопу зсередини, вдих. І натискаємо на підйом. Видих, п'ятка підтягується до сідниці. Дихаємо тут вдих. А видих. Тянемо землю під себе, вдих. І штовхаємось. Видих, намагаємось не провисати в плечі лівому. Вдих.
Видих, притискаємо таз до землі. Відпускаємо ногу, вдих. І підтягуємо зап'ястя під плечі, видих. Виштовхуємо плавно таз до п'ят. Вдих, погляд вперед. І плавно через круглу спину накочуємось на руки. А видих, підіймаємо коліна над землею. Ноги залишаються на підйомах, розштовхуємо лопатки, дихаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще вдих. І видих. Опускаємо коліна на землю. Таз до п'ят, стопи на себе, вдих, погляд вперед. І стрибок до рук. Видих, плавно опускаємо таз на землю. Складаємо ноги в зручне положення. Вдих. І зап'ястя вкладаємо на коліна, видих, долоні відкриті. Тут м'яко вдихаємо по язику, язик в трубочку або на нижню зубу. З'єднуємо великі вказівні пальці легким дотиком. І погляд вверх, видих з буквою С. Розмикаємо пальці рук, вдихаємо ще раз по язику. Змикаємо, видихаємо з буквою С, погляд вверх. Ще раз розмикаємо вдих. Змикаємо, видих. Відпускаємо дихання. Розслабляємо очі.
Тут плавно розмикаємо пальці рук. Підіймаємо руки через сторони наверх. З'єднуємо долоні над головою. Підтягуючи лікті вниз, з'єднуємо лікті, великі пальці. Вкладаємо рук на міжбрівний центр. Розводимо лікті в сторони і підтягуємо зап'ястя до сонячного сплетіння. Переплітаємо пальці рук долоні вниз. І прогладжуємо простір перед собою, підіймаємо руку вперед і вверх над головою. Плавно руки через сторони опускаємо вниз, прогладжуємо простір по боках. І вкладаємо долоні на поперек. Тут коротка пауза. Розгладжуємо торс по боках, живіт. І перед собою з'єднуємо долоні в сампурна мудру. Мізинці, безіменні, середні пальці між мембранами пальців рук. Вказівні доторкаються і великі пальці рук перехрещуються. І тут на деякий час зупиняємось в нерухомості.